Сьогодні ми поговоримо про роботу корпусу в плаванні кролем. З вами, як завжди, Віталій. Ви на каналі IZI Swim. Погнали! Коли ми говоримо про роботу в плаванні кролем і на спині, я маю на увазі прокручування корпусу справа наліво, тобто такий ніби маятник. І чим довша дистанція, тим більш важливо це є, тому що для м'язів кору не потрібно багато кисню, і відповідно вони можуть працювати достатньо довго і ефективно. Розберімо на прикладі спортсмена, який пливе, не використовуючи роботу корпусу, для того, щоб зрозуміти, чому це так важливо. Уявіть, що ви лежите просто на грудях і при плаванні кролем не крутитесь з боку на бік, так як це потрібно робити. Таким чином, у вас площа, з якою ви контактуєте, більша, відповідно, сила тертя буде більша. Гребок, який ви виконуєте, буде коротший, тому що ви не дотягуєтесь, а кладете руку набагато ближче. І плюс найголовніше, у вас буде страждати сила гребка. Тобто гребок не буде підсилюватись за рахунок провороту корпусу, а лише за рахунок гребка руки. Це, наприклад, як при метанні м'яча. Тобто ви замахуєтесь і вкладаєтесь всім тілом, а не просто кидаєте рукою. Так само і тут. І також ще е, можна нагадати на прикладі, е, як працює маятниковий механізм е, з кульками. Мабуть, кожен бачив такий механізм. Чотири кульки, які підвішені за канатики, і з одної сторони відтягують кульку, штовхають її, і вона за рахунок передачі кінетичної енергії через сусідні кульки передає її і відштовхується крайня кулька. І так вони працюють, передаючи енергію одна одній. Саме так відбувається і в плаванні кролем, коли ви кидаєте одну руку і виконуєте гребок іншою рукою. Кінетична енергія від роботи однієї руки через корпус передає енергію в іншу руку. Таким чином ви зможете зекономити е, свій кисневий ресурс і енергетичний ресурс. Або е, вкладатися тією самою силою, але при цьому е, просуватися значно швидше, ніж це було б без роботи корпусу. І сьогодні ми попрацюємо вправу, яка вас класно навчить працювати корпусом. Для того, щоб перейти до цієї вправи, вам потрібно згадати наш перший випуск, там, де ми Працювали корпусом, перекочували з однієї сторони на іншу при плаванні на спині. Ну і також згадати про баланс. Тому якщо не бачили, я залишу в посиланнях під відео. Перегляньте, вам буде значно простіше зрозуміти, про що йде мова. І також ми будемо використовувати початкову вправу з бокового балансу, там, де ми розбирали відео про дихання. Так само залишу вам посилання внизу під відео. Отже, нам потрібно буде лягти знову ж таки на бік, витягнути руку вперед і згадати, як ми працювали. Вдих, видих, тому що ми будемо так само робити вдих, видих. Тільки тепер ви руку прибираєте і виконуєте вдих, ховаєте голову і робите прокручування. Перше прокручування – пауза, друге прокручування – пауза. Тут навіть не скільки складно прокручуватись, як зберегти баланс після прокруту. Тобто, коли ви зробили вкручування, не завалитися на живіт і не завалити плече. Тобто зупинились, зробили паузу невелику і знову вкрутились. Якщо ви звернули увагу, то вдих я виконую в одну сторону. Тому один басейн ви виконуєте, дихаючи вправо, вдих, сховали голову, перше прокручування, друге прокручування. А один басейн, відповідно, вліво. Тобто робите вдих, ховаєте голову, перше прокручування – пауза, друге прокручування – пауза. Обов'язково довертайте таз і ноги, інакше вам буде дуже складно утримувати баланс, якщо ви прокрутили плечі, а ноги залишилися у вас працювати в фронтальній площині, тобто не повернулися за вами. В цілому вправа не дуже складна, тому її можна виконувати без ласт. Якщо ви відчуваєте, що ви задихаєтесь, відповідно можете звернутися до ласт. В цій вправі швидкість не буде великою, особливо якщо ви спортсмен-початківець, раніше не займалися плаванням і робота ніг у вас доволі слабка. Тому якщо ви одягнете ласти, не потрібно себе сильно розганяти. Ваше головне завдання – сконцентруватися саме на правильній роботі корпусу, при цьому не піднімаючи пульс. Інакше ви будете думати, як би швидше допливти до кінця бортику, а не про правильність самої вправи. І якщо ця вправа у вас виходить добре, ви її вже запрацювали, ви можете згадати про наші золоті вправи, які ми використовуємо для кроля, це зміна, і виконувати те ж саме, тільки вже з руками. Ну, верніше, тут буде подвійна зміна. Рука витягнута вперед, ви робите вдих, ховаєте голову і робите.
Перше прокручування, друге прокручування. І знову виконуєте вдих, сховались. Перше прокручування, друге прокручування. Таким чином ви будете максимально якісно використовувати саме роботу корпусом для просування вперед. Тут потрібно ще додати одне застереження. Ні в якому випадку руки не мають зустрічатися. Якщо руки зустрілися, ви повністю погасили кінетичну енергію від роботи корпусу і починаєте все з нуля. Тому от таку вправу, як часто я бачу, виконують спортсмени, накладка вона називається. Тобто, коли рука чекає іншу, а потім починає робити гребок. От таку вправу краще не використовувати взагалі, забудьте про неї. Тому що ви завчаєте неправильні рефлекси. Ви вчите себе, що ви будете чекати руку і тільки потім починати гребок. Згадайте також вправу, там, де ми працювали звичайну зміну, ну або навіть подвійну, неважливо. Згадайте правило дев'яносто градусів, там, де ми підняли руку, і от з цього положення, поки рука падає на воду, ви робите захват, і коли рука впала, ви робите відштовхування. От саме така варіація буде максимально корисна для вас і для вашого просування вперед. Так ви будете максимально використовувати раціонально всі свої м'язи. Сподіваюсь, відео було корисно для вас. Якщо сподобалось, як завжди, поставте вподобайку. Не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні наші відео. Ну і також підписати, якщо ви не підписані до цього часу. Також є класна новина для тих, хто не може займатися з нами в басейні. Я запускаю програму онлайн. В програму буде входити саме завдання, корекція техніки онлайн. То ви знімаєте відео, мені присилаєте, і ми вносимо корективи певні. Плюс харчування, якщо є в цьому потреба. Ціна курсу буде за місяць коштувати півтори тисячі гривень. Перший місяць пробний всього п'ятдесят відсотків від цієї суми сімсот п'ятдесят гривень. І найважливіше, всі ці кошти зібрані будуть йти на допомогу Зе Се У. Тому не зволікайте, записуйтесь на програму в Інстаграмі, або можете відразу мені написати на мій контактний номер телефону в будь-який месенджер, ну або навіть зателефонувати.